Вітаю вас, мої любі! Ось ми знову зустрілися уже в сьомому класі. Дорогі діти, сьогодні ми продовжуємо велику цікаву подорож сторінками художньої літератури. Ви познайомитеся з новими письменниками, пізнаєте багато корисного, необхідного і цікавого. Нехай щастить вам! Тема нашого уроку – художній твір як явище мистецтва, новий ірреальний світ, створений письменником, його особливість і значення, функції мистецтва. Запишіть собі, будь ласка, тему до зошитів. І продовжимо працювати. Епіграфом нашого уроку я взяла слова знаменитого українського письменника Івана Яковича Франка. Він писав: «Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить». Тож ми говоримо сьогодні про книгу, її роль у житті кожної людини. Письменнику треба бути чарівником. Кожен раз він має створити щось нове, про що ще ніхто не писав або так не писав. Йому треба із всього багатства рідної мови дібрати такі слова, які торкнуться душі його читачів. Змусять сміятися і плакати, радіти і співпереживати, вестимуть за собою і відкриватимуть таємниці буття, надихатимуть на нові звершення і даруватимуть радість від нової зустрічі з прекрасним. Українська мова дуже милозвучна. Може тому, що й душа українця ніжна і поетична. Наша земля багата талантами, які перелили у слово досвід своїх предків, змалювали красу рідного краю, накреслили шляхи подальшого розвитку держави. На уроці літератури ми матимемо щасливу можливість познайомитися лише з невеличкою часткою українських літературних скарбів, доторкнутися до поезії душі вітчизняних письменників. Отже, література – це вид мистецтва. У чому ж особливість літератури як виду мистецтва?
Ви знаєте, що тут таке світанок? Давайте проведемо таке дослідження. Тлумачний словник дає чітку відповідь: світанок – пора доби перед сходом сонця. Але хіба ці слова можуть передати красу цього явища природи? Тут нам на допомогу приходять митці. Давайте подивимось. Перед вами картина Архипа Куїнджі «Дніпро вранці». Зверніть, будь ласка, увагу на те, як красиво зобразив художник Дніпро вранці, тоді, коли сходить сонце. Ми можемо насолоджуватись красою цього пейзажу. А тепер давайте прочитаємо, як описує ранок чудовий український письменник Панас Мирний. Погляньте. Після похмурої темної ночі, в котру не переставав хлюскати лапастий дощ, розливаючи великі річки озера по землі, починало світати. Край небо жевріло рожевим огнем, горіло і миготіло ясним полум'ям. Серед того зарева стовпом стояла кривава попруга і переписувала його надвоє. Повітря ні ворухнеться, стоїть і мліє, усюди тихо, німо. Здається, немов світ, затаївши в собі дух, дожида чогось. Панас Мирний словами передав красу світанку, і кожен з нас може закрити очі і по-своєму уявити ось цей світанок. На відміну від того, як ми бачимо на картині художника. Давайте подивимося іще на картину «Туманний ранок» Юхима Волкова. Красиво, правда? А це теж світанок зобразив Клод Лорен. Дуже гарно. Кожен по-своєму може розповісти те, що бачить. А от давайте тепер прочитаємо поезію Тараса Шевченка. Ми всі її знаємо. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Давайте ще подивимось. Перед вами ось фото. Це світанок у полі. А ось як описав Павло Григорович Тичина цей світанок у полі. Світає так тихо, так любо, так ніжно у полі, мов свічі погаслі в клубках фіміаму. В тумані загорнувшись, далекі тополі в душі вигравають мінорною гаму. Вже дніє поволі, так тихо, так любо, так ніжно у полі. Світає, все спить ще, і небо, і зорі безсилі. Лиш птах десь озвався з просоння ліниво, та темний бовван на козачій могилі про давнє, минуле кричить мовчазливо. Видніє щохвилі. Все спить ще, і небо, і зорі безсилі. Світає. Промінням схід ранить ніч, мов мечами. Хмарки по всім небі й собі взолотіли, безмовні тумани тремтять над полями. Підхоплююсь з ними і я, посвіжілий. Оглянь, що над нами. Розкраяно небо мечами, мечами. Ви подивіться, як красиво словами описано світанок. А тепер гляньте на фотографію, ви бачите там, де сходить сонечко, ніби мечі розкраюють і небо, і поле. Ось як гарно зумів передати письменник те, що ми можемо побачити на картині або на фото. А тепер погляньте, дорогі мої, ми з вами розглянули види мистецтва. Живопис, фото і поезію. Все це мистецтво. То що ж воно таке мистецтво? Давайте ми собі в зошити запишемо, що мистецтво – це загальне, найширше поняття, яке охоплює такі окремі види, як література, живопис, скульптура, музика, театр, кіно. Отже, художній твір або твір мистецтва – це результат творчості письменника, художника, а ми можемо тепер продовжити скульптора, музиканта, актора, режисера. Бачите? Отже, над художнім твором дуже багато людей працювали. Вони створили художній твір, який ми можемо або подивитись, або прочитати.
Отже, література – це вид мистецтва. То що ж це таке література? Від латинського слова літера, що означає буква. В широкому розумінні слова це всі написані і надруковані твори. Що ж таке художній твір? Словник каже, що художній твір – це кінцевий результат і продукт творчої праці письменника, написаний за законами красного письма. Художні твори і складають художню літературу. То що ж це таке художня література? Давайте подивимось. Література – це мистецтво слова. Вона в художній формі відображає життя народу засобами мови. Головним предметом зображення в літературі виступає людина, її життя, думки, переживання, взаємозв'язки з природою і суспільством. Ми маємо пам'ятати, що у кожного виду мистецтва є свій матеріал. У музики – звуки, у малярства – лінії та кольори, у скульптури – дерево, камінь, метал, віск, глина, а об'єктом зображення є людські фігури, рідше тварини. В архітектури той самий матеріал, що й скульптури, але об'єкти інші – це собори, палаци, замки, різноманітні споруди. А от для літератури матеріал – це слово. З його допомогою досягається і високий мистецький рівень. Кожний письменник уважно вивчає навколишню дійсність, події, людей, стосунки між ними, різні явища природи, все побачене і почуте він обдумує і визначає, що добре, корисне, що погане, шкідливе, а також що важливе, характерне, що другорядне, випадкове. У своїх творах письменник і зображує важливі, характерні події, явища, риси вдачі людей, змушує читача задуматися над життям, спонукає виховувати себе, наслідувати героїв, що полюбилися, малює словами художні образи. Художні образи. Що ж то таке художній образ?
Це словесне відтворення різних подій, предметів, уявлюваних письменників, письменником. Давайте звернемо увагу на таке. От ви буваєте в полі і, мабуть, бачили жайворонка. Ось вона, пташечка перед вами, бачите? І на полі жайворонок, взято із твору Шевченка рядочок. Чули його спів. Жайворонок – це пташка. А Андрій Малишко, поет, пише: «Сивий жайворонок клепле срібні дзвони в небесах». Клепле срібні дзвони в небесах. Це вже художній образ. У літературних творах усе змальовується за допомогою словесних художніх образів. Проте письменник не тільки малює словами образи людей, подій, явищ, предметів, а й виражає своє ставлення до них. Погляньте, сивий жайворонок клепле срібні дзвони в небесах. Андрій Малишко милується піснею жайворонка. Лише художня література є одним із видів мистецтва, що образно відтворює життя за допомогою слова, мови. Літературні образи створюються за допомогою мови. Отже, письменник у своєму творі не просто копіює життєві явища. Відбираючи з життя найбільш характерне, митець за допомогою творчої фантазії втілює його в одному персонажі і створює неповторний художній образ або картину життя, якої не було в дійсності і яка вже стає надбанням літератури. Автор має право на фантазію, вимисел, на ірреальний світ. Ірреальний, тобто несправжній, такий, якого насправді нема. Письменник його придумує, ось цей світ. Якщо почуття, які прагне викликати автор, фальшиві, не пропущені крізь його власну душу, якщо думки та ідеї, які він висловлює, буденні, такий твір не має шансів на те, щоб зацікавити читача, змусити його хвилюватися і розмірковувати над прочитаним. З цього ми можемо зробити висновок, що художні твори, вся література виконує різні функції у духовному житті суспільства. Які ж це функції? Перш за все, це функція естетична. Вона полягає в тому, що твір дає емоційне задоволення, збуджуючи уяву читача і спонукаючи його до співпереживання.
Тобто ми маємо задоволення від читання твору. Друга функція – це виховна. Вона тісно пов'язана з естетичною, виховує у читачів любов до рідного краю, до праці, до природи. До одних дійових осіб автор намагається викликати у читачів співчуття і любов, до інших – неприязнь, ненависть. Є також пізнавальна функція. Полягає вона в тому, що художній твір є активним джерелом поповнення знань про довколишній світ, розширює наші уявлення про певну історичну епоху, про побут, культуру, звичаї зображених у ньому людей. Отже, ми познайомилися із функціями літератури. Ви сьогодні багато почули про художню літературу як вид мистецтва. Ну, щоб я могла побачити, як же ви уважно слухали, хочу перевірити таким чином. Давайте виконаємо кілька тестових завдань. Отже, перше. Ви даєте відповідь, просто пишете цифру і поруч букву. Даєте відповідь у зошиті, потім сфотографуєте і надішлете мені. А я поставлю оцінку. Отже, перше, література від латинського слова літера означає знак, буква чи поняття. Друге, головним предметом зображення в художній літературі є історична подія, людина чи пейзаж. Про мову художньої літератури кажуть, що вона є образною, специфічною, лаконічною. Книга вчить людину бути економною, хитрою, шляхетною. Це четверте питання. Питання п'яте. До словесного виду мистецтва не належить література, скульптура, театр. Шосте. Художниками слова називають письменників, скульпторів, читачів. Питання сьоме. Визначте закінчення прислів'я. Хороша книга яскравіша за квітку, зірку, райдугу. Восьме. Художня література змальовує життя за допомогою яскравих фарб, словесно-художніх засобів, відповідної літератури. Питання дев'яте. Найвідоміший літописний твір, а я вам цього не казала, ми вчили в минулому році, є «Історія русів», «Повість минулих літ», «Слово про похід князя Ігоря». Десяте. Найпопулярніший та найдоступніший вид мистецтва – це музика, література, живопис.
За обсягом знань, мудрістю книга порівнюється з рідною мовою, повноводною річкою, густим лісом. Це було одинадцяте запитання. І останнє дванадцяте образне слово вжито в рядку. Повільно читати, швидко помитий, солов'їні співи. Ви дали відповіді на питання, сфотографуйте і надішліть мені. А крім цього, ви ще маєте і домашнє завдання. Прочитайте статтю підручника. Ось перед вами фото підручника, за яким ми навчаємося. Сторінки від шостої до дев'ятої. Дякую вам за увагу. Всього доброго. До наступних зустрічей.